Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – розпізнавання застарілих та нових слів. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку: зошит, ручку, підручник. Відступіть два рядочки вниз від останнього запису, запишіть число, класна робота. Сьогодні у нас 23 вересня, класна робота. Записуємо число ми словами з великої літери. На початку уроку перевіримо домашнє завдання. Вдома вам необхідно було виконати вправу 50, списати текст, вставляючи пропущені літери та знаки. Подивіться, будь ласка, в себе в зошиті. Бачите, що червоним кольором вам виділені слова і знаки, які треба вставити. Перевірте, будь ласка, ще раз, чи правильно ви виконали домашнє завдання. Якщо є помилки, будь ласка, виправте їх самостійно. Згадайте, будь ласка, як називається наука про походження слів. На минулому уроці ми з вами розглядали так поняття і розглядали з вами походження слів. Це називається етимологія, так? Наука, яка розглядає, вивчає походження слів. І є також етимологічні словники, так, який допомагає з'ясувати походження. І, звичайно, що наше мовлення збагачують різноманітні слова, їхні синоніми, антоніми, фразеологізми. Все це допомагає збагатити наше мовлення. Розпочнемо ми, як завжди, з хвилинки каліграфії. Подивіться, будь ласка, спочатку прописуємо з'єднання таке літер Л, М. Пишемо літеру Л, йдемо наверх, робимо заокруглення, опускаємо трішечки вниз, робимо ще одне заокруглення, з'єднуємо літера М. Потім прописуємо велику та маленьку літери М, їх з'єднання та склади М, Емс, Ям. Прописуємо слова берізка, береза, влітку, вдень. В першу чергу звертаємо увагу на те, що слова влітку та вдень пишуться разом. Звертаємо увагу також на каліграфічне написання. Прописуємо, торкаючись лінії нижньої рядкової. Звертаємо увагу на з'єднання.
Отже, дивимось, будь ласка, уривок з народної казки «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба, дід служив на майдані майданником, а баба вдома на прядці мички пряла. От баба якось попросила діда зробити їй солом'яного бичка й осмолити його смолою. Отже, як ви бачите, підкреслені слова майданник, прядці, мички. Необхідно розібратися із значенням цих слів. Майданник. Якщо ми звернемося знову ж таки до словничка, то майданник – це дід, означає, що він працював на заводі для гонки виготовлення смоли. Тобто дід служив на майдані майданником. Ось він працював, його така професія. Прядка, значення цього слова, це не таке рідкісне слово, тому зустрічалося для вас. Що ж таке прядка? Прядка – це предмет народного побуту, знаряддя прядці, на якому пряли нитки. Ось що означає слово прядка. Якщо ми звернемося до роз'яснення слова мички, то мичка – це має слово декілька значень. Тому якщо ми звертаємо увагу на поняття мички прясти, то мичка – це кругла шапка, такий одяг схожий трішки на берет, можливо, мички пряла, тобто шапки пряла. Ось таким чином. Тому нескладно здогадатися, тепер, знаючи значення цих слів, чому баба попросила осмолити смолою бичка? Тому що дід працював на заводі, на якому саме виготовляли цю смолу. Вона в них була в наявності і можна було це зробити. Якщо не звертатися до словників, за допомогою до інтернету, чи легко здогадатися значення цих слів? Я впевнена, що у вас виникли труднощі, тому що коли відбувались події казки? У давнину чи у сьогодення? Звичайно, у давнину. Відповідно, що ті слова, які використовувались раніше, ті знаряддя праці, які застосовували раніше, зараз вже не використовуються. Відповідно, і ці поняття також нам не знайомі. Тому і складно знайти і зрозуміти значення цих слів. Дивимось. Частина слів у мові незмінно зберігається протягом тисячоліть. Проте деякі слова люди перестають вживати у своєму мовленні. Такі слова називаються застарілими. Ось до таких понять застарілих слів і відноситься мичка, майданник. Зараз ці слова не використовуються. Отже, дивимося, будь ласка, ми працюємо з вами, продовжимо дізнаватися. Майданник – смоляр, той, хто займається добуванням смоли. Мичка – пучок конопель або льону, підготовлений для прядіння, з якого потім і прядуть ці шапки. Прядка – домашній верстат. Ось так він виглядає. Нитку протягують і прядуть. Дивимось далі. Наступний текст, уривок. В інтернет-магазині Аліні придбали скейтборд. Вона розмістила фото на своїй сторінці в соцмережі та отримала безліч уподобайок за нього. Перед вами підкреслені вже слова зовсім не застарілі. Кожен з вас, прочитавши їх, зрозумів, про що йдеться мова. Тому що це слова, які використовуються у сьогоденні, і події відбуваються у сьогоденні. Тому ті слова, які з'являються зараз, називаються новими. Нові слова з'являються протягом і завдяки науковим відкриттям. Придумали інтернет, дали йому назву. Придумали соцмережу, назвали її Фейсбуком, Інстаграмом. Придумали мережу, з'явився TikTok. Порівняно, як коли ви були маленькими, TikTok ще не було, ніхто не знав цієї назви. Зараз вона широко розповсюджена і кожному можна назвати і зрозуміти за цією назвою, про що буде йти мова. Отже, вправа 53. Пишемо з вами вправа 53. І читаємо текст. Хочеш здійснити подорож у часі? Тоді уяви себе в старовинному місті. Як ти гадаєш, де можна побачити найбільше людей? Так, на торжку. Ось Стельмах продає вози та сани. Ось підійшов гутник, він виготовляє скло та вироби зі скла. Все, сьогодні все по-іншому. Відповідно, інші професії. Наприклад, коуч або коучка допомагають іншим досягнути поставленої мети. Маркетолог або маркетологиня організовують продаж товарів чи послуг. Дієтолог або дієтологиня розробляють індивідуальні схеми харчування. А ким хочеш стати ти?
Зверніть, будь ласка, увагу, що цей текст наче поділений на дві частини. Кожен з абзаців відповідає певному проміжку часу. Перший абзац – минулому, другий абзац – сьогоденню. Зараз ми з вами виконаємо завдання. Необхідно списати абзац, у якому найбільше нових слів. Якщо ми повернемося до тексту, то бачимо, сьогодні все по-іншому. Тобто ось абзац, який відповідає сьогоденню. Коуч або коучка – це нові професії, маркетолог, маркетологиня, дієтолог – це все нові професії. Тому ми записуємо з вами абзац, який відповідає, в якому найбільше нових слів. Ви його записуєте і підкреслюєте ті нові слова, відповідно нові професії, які зустрічаються у цій вправі. Коуч, коучка, маркетолог, маркетологиня, дієтолог, дієтологиня. Ось поняття, які використовуються відповідно недавно. Тому ці слова називаються новими. Запишіть, будь ласка, собі цей абзац і підкресліть всі нові слова. А ми спостерігаємо за абзацом, в якому найбільше застосовано застарілих слів. Дивимось. Стельмах, віз, сани більш знайоме, гутник. І бачимо, що Стельмах продає вози та сани, називають Стельмах. Пам'ятаєте, навіть прізвище є таке Михайло Стельмаха, українського письменника. Гутник виготовляє скло. Ось, також застаріла професія. Це професії, які застарілі, і зараз ці слова не використовуються, називаються застарілими. Дивимося, будь ласка, і зараз ми з вами будемо відповідати на питання. Яка мова є державною мовою України? Запишіть, будь ласка, відповіді на ці питання. Ось, будь ласка, вони перед вами. 5 питань, на які ви дасте відповідь у своєму зошиті. Яка мова є державною мовою України? Що таке фразеологізми? Що таке синоніми? Що таке антоніми? Що таке застарілі слова? Всі ці теми ми вивчали з вами на цьому та попередніх уроках, тому я сподіваюся, що проблеми з відповідями не буде.
Отже, наш урок щодо визначення нових та застарілих слів підходить до свого завершення. Ще раз перевірте, будь ласка, вашу класну роботу, в якій має бути записана хвилинка каліграфії, вправа 53, з якої ви виписали абзац з найбільшою кількістю нових слів, та відповіді на 5 правил з попереднього слайду. Виберіть смайлик, який підходить до вашого настрою після уроку. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися слова застарілі, які вже не використовуються, та дізнатися їхнє значення. І впевнена, що вам з легкістю вдалося дати відповіді на питання. Домашнє завдання сьогодні відсутнє. Ваша задача буде тільки дописати класну роботу та надіслати мені її фото у класрумі. Дякую вам за увагу. До побачення!